Божечки світе. А що це за мушля? Похоже на стульчак від унітаза. <laughs> Так, огромний.
Ну, я, я тобі хочу сказати, Маслюк, ну це в тебе дуже кошерний він. Бачу, у тебе одразу з масажиком, <laughs> нібито такий трішки.
Це Олег натякає, що це якийсь обіцяний клуб, напевно, але ні. Команда нормальна, все окей.
Е, так, е, море, бачимо, море, да?
Угу.
Океан, море, е, білий такий стадіончик, білі кольори.
Угу.
Е, блін. Фу, а.
Ну, я маю варіант.
Та почекайте, вже немає варіантів. Велике місто. Можливо, це ми перемістилися в Бразилію? Ну, можливо.
Ну, наприклад.
Е, можливо, це стадіон Сан-Пауло?
Ваша відповідь прийнята. Це не стадіон Сан-Пауло.
Я ж навіть не назвав його. Маракана.
Як це ти?
Е,
Це не Бразилія, давай так. Тут достатньо було <laughs> переміщення в Бразилію. Пане Євген, є ще?
Це Драгао.
Ні, це не Драгао. Цей бал ніхто не взяв. Це Велодром, стадіон Марселя, це Франція.
А, а, боже, боже, боже.
два нуль рахунок залишається. Бачите, пане Євген, як боляче не відповідати правильно на цьому кріслі?
Так, це дуже боляче. А, а ти такий жорсткий ведучий, чесно, мені так подобається.
А вам щось підказувати треба чи що?
Ні, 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 не, не.
Я просто пам'ятаю, що у тебе атмосфера ніжності. У мене все строго, блін!